Солдати З С У підняли автомати на своїх позиціях. Здалеку помітили росіян і, передаваючи бій, зайняли оборонні позиції. Та раптом окупанти викинули зброю і дивними жестами намагалися щось показати. Напевно, не відразу розуміючи, бійці З С У все ж підпустили росіян ближче без зброї. Як виявилося, окупанти втекли з власної бази, щоб урочисто здатися. Яка причина, поговоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб почути ще більше цих неймовірних історій. Військовий з позивним Алекс розповів, що солдати Р Ф підійшли до українських позицій несподівано, викинули зброю та здалися добровільно у полон. І пояснили, що, мовляв, в українському полоні краще, ніж в рашистському війську. Ця цікава історія почалася з того, що на кордоні з Білгородською областю загадковим чином самознищилась Б М П. Дрон відзняв дивний вибух над бойовою машиною. Про це повідомив телеграм-канал «Офіцер». У цей час відбулося ще кілька неочікуваних вибухів рашистських бронемашин. Це ж війна, дивуватися нічому, думали наші. Аж тут помітили, як із горизонту наближаються окупанти. Коли стало зрозуміло, що вони не на штурм ідуть, а скидають все з себе для полону, то їх взяли. Як стало далі ясно, вони самі злякалися дивних вибухів їх техніки і більше не хочуть виконувати накази командирів, тож втекли зі свого базування для того, щоб мирно перейти у полон. Якщо повернутися до питання, що ж відбулося і чому вибухають Б М П росіян, то є різні причини. У свою чергу бійці взводу безпілотних авіакомплексів «Аркан сто вісім» дають свою відповідь. Вони іноді діють так швидко, що навіть свої не завжди розуміють, хто підриває техніку окупантів. Ось, наприклад, зараз вони підірвали п'ять ворожих Б М П. Відео бою з'явилися на сторінці батальйону. Перша ж ворожа Б М П була вражена прицільним влучанням у відкритий люк механіка водія. Далі зупинили, а потім і добили ще одну Б М П. А потім ще одну. Штурм відбитий. Ось під Вугледаром українська Б М П два перемогла в бою Б М П два окупантів, яка потім здалася та яку вдалося захопити вже для армії Зе Ес У. Бійці взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів «Тотем» із сімдесят другої бригади розповіли, що рашистський екіпаж вдалося ліквідувати. Російська бронемашина та українська зустрілися на дорозі північно-західніше міста Вугледар на Донеччині. За пересуванням окупантів спостерігав український безпілотник. Українська Б М П два першою відкрила вогонь в бік машини із окупантами. Бойова машина піхоти Б М П два оснащена тридцятиміліметровою автоматичною гарматою два А чотири два, яка здатна з легкістю пробити броню радянської бронемашини.
Після ліквідації рашистів до бойової машини піхоти дісталися українські військові, яким вдалося завести Б М П та відвести її на свої позиції. І зазначається, що наразі українські військові вже залишили місто Вугледар через загрозу оточення. Ворог спрямовував резерви для флангових ударів, які виснажили оборонні сили Збройних сил України. У результаті цих дій виникла серйозна загроза оточення міста, розповіло командування. Вище командування ухвалило рішення про маневри з виведення українських підрозділів із Вугледара для збереження особового складу та бойової техніки. Операція спрямована на збереження ресурсів і підготовку до майбутніх оборонних або наступальних операцій в цьому напрямку, розповіли в командуванні. А тим часом на Лиманському напрямку рашистські війська нарощують атаки із застосуванням танків та Б М П. Але їхня тактика більше схожа на простукування місць для удару, аніж на намір прориву. Про ситуацію в зоні відповідальності шістдесятої окремої механізованої бригади розповів начальник відділення комунікації М Б Р Максим. У порівнянні з тим, що було кілька місяців тому, напрямок дійсно починає оживати. Починається все більше і більше механізованих штурмів в нашій зоні відповідальності. Ми наразі тримаємо стрій і не даємо ворогу пройти, акцентував він. І за його словами, кілька задіяної в механізованих штурмах техніки не свідчить про те, що рашисти налаштовані на прорив. Скоріше за все, просто дивляться, шукають слабкі місця, простукують, де можна буде вдарити, зазначив військовослужбовець. І додав, що в їхній зоні відповідальності окупанти щонайменше раз на тиждень штурмують відносно невеликою механізованою складовою. Може бути два танки, два Б М П чи один танк і декілька Б М П. Нещодавно на нашій ділянці був ворожий штурм близько десяти мотоциклістів. Тобто вони випробують різні засоби і способи, втім кожен рашистський штурм зазвичай закінчується тим, що піхота противника розбігається по посадках. Після цього її добивають F P V-дрони, а вночі вже важкі дрони «Баба Яга», резюмував начальник відділення комунікацій. Крім того, українські військові почали знаходити важливі та дорогі системи ворога, а саме комплекси П П О та Р С З В, які вдається знищувати. Про це заявив голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. Нещодавно була інформація про чотири ворожі одиниці систем протиповітряної оборони та декілька систем реактивного залпового вогню. Це свідчить про те, що і ми почали знаходити їхні дуже важливі і дорогі системи, бо Р С З В, крім градів, ті ж смерчі рашисти мають в дуже обмеженій кількості. Масу із них ми винесли на початку широкомасштабного вторгнення, коли вони були на маршах. А системи П П О, ті ж Торі, Це показник того, що вдається вибивати їхнє повітряне прикриття біля лінії фронту. Тори, як правило, збивають безпілотники, хоча їхнє основне призначення – збивати авіацію, наголосив він. Також Тимочко розповів про втрати окупантів на фронті. І, за його словами, кількість ліквідованих загарбників кожного дня свідчить про активізацію бойових дій. Крім цього, за словами військового, армія Р Ф намагається атакувати в районі Вовчанська, Липців, те, що на Харківському напрямку. А також спостерігається активність боїв на Лимано-Куп'янському напрямку, а саме в бік Оскільського водосховища. Тимочко додав, що окупанти стягнули додаткові сили на Курську область. Там вони намагалися контратакувати. Ну а успішні авіаудари України і знищення складів рашистської армії мають почати впливати на фронт вже незабаром. Таку думку озвучив заступник начальника ГУР Міноборони Естонії Янек Кесельман. Він зазначив, що спостерігаються помітне зниження інтенсивності обстрілів окупантів. Це ще не результат глибокої операції в Україні, проведеної останнім часом, тобто знищення складів. Ефект від цієї події, ймовірно, настане протягом двох-трьох тижнів, сказав Кесельман. І зазначив, що оскільки Р Ф втратила досить значну кількість своїх боєприпасів, призначених для фронту, їй, ймовірно, доведеться розставити пріоритети у своїх діях в найближчі місяці. Представник естонської розвідки висловив сумнів у тому, що рашистські сили навряд чи зможуть витіснити українців із Курської області Р Ф. До слова, окупанти втратили сімсот п'ятдесят тисяч одиниць боєприпасів внаслідок удару по складу в місті Торопець Тверської області. Було підірвано тридцять тисяч тонн вибухонебезпечних предметів, що становить сімсот п'ятдесят тисяч снарядів. Якщо взяти середню швидкість бою, то Р Ф випускала десять тисяч снарядів на тиждень. Тож це запас боєприпасів на два-три місяці. Внаслідок цієї атаки Р Ф зазнала втрат в боєприпасах, і ми побачимо вплив цих втрат на фронт найближчими тижнями. Так було сказано на щотижневій прес-конференції Міністерства оборони Естонії. Також розповіли, що додаткові боєприпаси, які ще не зберігалися в приміщенні складу, доставили туди потягом незадовго до того, як сталася атака. Після атаки боєприпаси на складі вибухнули разом із бункерами. Говорячи про події в Україні за останній час, сказав представник розвідки Естонії, що Р Ф продовжує отримувати ініціативу на землі. А Р Ф все ще має бажання захопити Луганську, Донецьку області, попри те, що відбувається в Курській області, Р Ф не вивела війська із Покровського напрямку. І найближчими тижнями там не очікується жодних серйозних змін, зазначив він. Водночас глава розвідувального центру Сил оборони Естонії зазначив, що в Курській області Збройні сили України утримують ініціативу на оперативному рівні. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні сили України донатами. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!